Привіт, друзі! Як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Пропоную пограти в дидактичну гру та дізнаємося, що взимку добре, а що погано. Тоді починаємо. Коли взимку багато снігу, це добре чи погано? Так, це добре. Можна ліпити сніговика. Це добре, звісно. На вулиці слизько, можна впасти. Це добре чи погано? Так, це погано. Можна кататися на санчатах? Це добре чи погано? Так, звісно, це добре. Коли взимку холодно, це добре чи погано? Так, це погано. А кататися на лижах – це, звісно, добре. А коли Дід Мороз приносить подарунки, це, звісно, добре. А коли застудився і захворів, то це погано, так. А коли прикрашаємо ялинку до новорічних свят, то це, звісно, добре. Кататися на ковзанах – це добре чи погано? Звісно, добре. А коли пташкам важко знайти їжу? Це погано, вірно. А коли зима дарує нам веселі новорічні свята? Це добре, так. А грати в сніжки? Звісно, це також добре. Ось ми і дізналися з вами, що взимку добре, а що погано. Сподіваюсь, що вам цікаво було грати. Ви розумнички. Бувайте здорові! До зустрічі!